Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися поради і підказки від Всесвіту на три варіанти. На що вам наразі потрібно звернути увагу, що побачити, чого можливо добрати в своє життя, можливо, якихось енергій вам не вистачає наразі. Тож будемо дивитися на три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант. Першому варіанту говориться про те, що вам прийшов час зрозуміти і усвідомити, що краса людини не полягає у зовнішньому вигляді, не полягає у вашій силі зовнішній, фізичній силі, а полягає у тому, яка ви людина. Тобто, наскільки ви можете співчувати іншим, яке оточення вас оточує і як ви до них ставитеся, наскільки ви любові проявляєте до тих, хто знаходиться поряд з вами. І саме в цьому краса ваша і повинна полягати. Тому що привести зовнішній вигляд отакий у дуже гарний, це ну, вистачає лише, щоб ви час приділили тому і мали на те фінанси. А от душевна краса, любов із серця, яка йде, ну, не для кожного вона притаманна. Тому вам потрібно, можливо, більше проявляти любові. Для початку розпочати із себе, за кожну гарну справу себе хвалити, дякувати Всесвіту, що у вас так все складається у житті, що хто у вас є. У кожної людини є якісь свої надбання. Тому дякуйте за те, що ви маєте. Дякуйте тим, хто вас оточує, тому що одні вам дають уроки, інші дають вам підтримку, а ще інші дають вам змогу жити. Тому звертайте увагу на все, що вас оточує, і наповнюйтеся силою любові. Вона вам буде завжди допомагати. Це був у нас перший варіант. Другий варіант для вас. Слова. Для другого варіанта варто зрозуміти, що всі знають, що з одним словом можна людину вбити, а одним словом можна її зцілити. Тому вам потрібно дуже контролювати всі слова, які ви говорите, особливо, якщо ви працюєте з людьми. Тому що кожна людина по-своєму сприймає інформацію і по-своєму реагує. Тому вам дуже потрібно в цей період, ну, наприклад, ми період не визначали, ви самі собі будете обирати, але в той період, який ви для себе задумали, вам потрібно розуміти, що кожне слово несе якусь енергію, і цією енергією ви ділитеся з іншими людьми. Тож приділяйте увагу, підбирайте правильні слова для того, щоб ви зайвий раз нікого не травмували. І ще, можливо, вам потрібно більше зберігати мовчання, а просто так не розповідати і зайвого нікому не розповідати. Тримайте більше при собі інформації, але не поспішайте її розповсюджувати, тому що ви не знаєте, як це сприйме оточення або інші люди. Це був у нас другий варіант. І третій варіант. Третій варіант — дорога, шляхи. Говорю вам про те, що як би далеко ви не їхали, скільки б ви не перебували у дорозі, це не дасть вам відповіді на ваші головні питання. Тому вам потрібно, можливо, присісти і обміркувати, що ж у вашому житті вже прийшов час визначити, можливо, обрати якийсь новий шлях, можливо, вам потрібно взагалі залишитись на місці і розібратися з тим, що у вас є. Тому що всі непорозуміння, які у вас можуть виникати, або всі проблеми, вони йдуть із вашого внутрішнього стану. І через це ви не можете вирішувати зовні питання. Ну, наприклад, якщо ви емоційно всередині неспокійні, нестабільні, вас там кожне слово зачіпляє, хто вам що сказав, вам хочеться звідти піти, щось змінити, то це говорить тільки про те, що або вам хтось віддзеркалив ваш стан, і ви так відреагували, або просто вам підказки дають через інших людей. Всесвіт вам дає через інших людей розуміння того, в чому ви помиляєтеся, або де ви неправильно дієте. Тому зробіть висновки і краще, ну, більше знаходьтеся на самоті, але близьке оточення вам не завадить. Головне, щоб ви більше обмірковували і не поспішали робити висновки, не поспішали тікати з будь-якого місця, де ви там знаходитеся. Звичайно, якщо це не є небезпечна зона, де вам небезпечно залишатися. Але якщо говорити із позиції того, що ви знаходитеся відносно спокійному місці, то краще залишайтеся на місці і обміркуйте, чому в вашому житті складаються обставини саме таким чином. Яка ваша роль в тих обставинах і що ви спричинили самі, як це можна виправити і направити куди свою енергію. Це був у нас третій варіант.